Пригода четверта. Таємниця чорної печери. Ох, і страшно ж було стрибати по болотяних купинах. Маркові дуже хотілося заплющити від страху очі, але неможливо. Як тоді стрибати? Точно потрапиш у воду. Ні, він краще зробить навпаки, буде уважно придивлятися до цих порослих зеленим мохом горбиків. Стрибок. І ще стрибок. Купини під його ногами пружинили, круг них надувалися та лопали бридкі смердючі бульбашки. Марку здавалося, що болото тільки й чекає, як би засмоктати його у свою бездонну пащу. А Віка, здогадавшись, що надумав Марко, закричала. «Вертай назад! Мені не потрібна ця гілка! Марку!» Та хлопець не послухався. Ясна річ, Віка навмисне так каже, щоб він не ризикував заради неї. Стрибок, і ще стрибок. Ноги в Марка дрижали, серце калатало так, ніби хотіло вистрибнути з грудей, та він не дозволяв собі зупинитися. От нарешті і середина болота. Вікіна дорогоцінна гілочка вже наполовину занурилась у багнюку. Хлопець швидко витяг її і одразу ж почув знайомий приємний дзвін. Серце його перестало шалено калатати, і Марко зрозумів, що зовсім не боїться цього болота. Він стояв на купині, стискаючи у руці Вікіну гілочку, і роздивлявся навкруги. Тепер він був згоден з Петриком. Це дуже гарна місцина. «Марку, у тебе все гаразд!» – закричала до нього Віка. «Вертай назад!» «Так, зараз буду!» – відповів Марко і швидко застрибав із купини на купину. Він почувався дуже щасливим від того, що переборов свій страх перед болотом і геть забув про обережність. До берега було вже недалеко, коли його нога раптом зісковзнула з горбика. Марко не втримався і звалився просто у болотяну важку каламуть. Він вхопився за горбик, але той вислизав з руки, а болото, нарешті отримавши свою здобич, почало затягувати його у свою страшну глибину. Марко вже майже впав у відчай, та Віка прийшла йому на допомогу. Вона закричала: «Гілочка! Моя гілочка! Витягни її вперед до мене, вона виросте!»
Марко викинув вперед руку з гілочкою, і та справді почала швидко тягнутися, але зупинилась, не діставши до берега. Ох, якби ще трішки. Віка зрозуміла, що не можна гаяти час, і наважилась. Вона підійшла впритул до берега і лягла просто на воду. Їй навіть думати було боязко, що з ними обома станеться, якщо вона не дотягнеться до своєї гілочки. Але вийшло. Віка дотягнулася до гілочки і потроху підтягла до себе Марка. Вилізши на берег, він одразу підхопив осику за стовбур і підняв її. Обидва були знесилені, захекані, усі заляпані багнюкою, але врятовані. Віко, яка ти смілива! Не побоялася витягти мене з болота. У Марка аж очі сяяли. Навіть дуже боялася, посміхнулася Віка. А тепер вже не боюся. Знаєш, я вперше почула сріблястий дзвін. Він такий чудовий. Звісно, а я теж його почув, коли дістав з багнюки твою чарівну гілочку. Дякую, почала була Віка Осика, але її перебив знайомий голос. Казали, що болота боїтесь, а самі тут без мене грязьові ванни приймаєте. Марко та Віка обернулися. Позад них стояв білий заєць, і вигляд він мав ображений. Обидва засміялися, а Петрик розгублено і трохи сердито запитав: «Чого ви?» І вони розповіли, яка дивна пригода з ними щойно трапилась, і як завдяки рішучості і сміливості Віки Осики їм обом вдалося уникнути смертельної небезпеки. «А все через підступну злодійку, Гаву», – з серцем сказав Марко. «Чого вона до нас чіпляється?» «Ой-ой-ой, отакої», – ошелешено мовив Петрик. «То ви, виявляється, герої». І обидва страхів своїх позбулися. Вітаю! А я всього лише встиг знайти зручну стежину в обхід болота. І молодець, підбадьорила його Віка. Дуже зручна стежина, хвалькувато сказав заєць, і виводить просто до чорного тунелю, за яким стоїть замок чаклуна. Що? Чорний тунель? Водночас вигукнули Віка і Марко, де й подівся їх гарний настрій.
Не бійтеся, ми його обійдемо, заспокоїв друзів Петрик. Я й сам дуже боюся туди йти. Не знаю точно, це тунель чи печера, чи лабіринт. Минулого разу я тільки зазирнув у нього і одразу втік. Там суцільний чорний морок, і хтось у ньому живе. Я чув чи то хропіння, чи рикання. Одне слово, моторошно. І заєць пересмикнув плечима. То навіщо тоді йти до цього тунелю? Спитав Марко. А поруч з ним є чудове місце для відпочинку, пожвавішав Петрик. Затишна галявина, там і струмочок є, і зарості малини. Ти ж, мабуть, їсти хочеш і пити? Дуже хочу, Марко, здається, вже заспокоївся. А ще треба багнюку себе позмивати. Так, Віко? Осика кивнула. Тоді давайте швидше. І білий заєць застрибав круг болота. Галявина справді виявилась чудовою, хоча приємне враження псувало похмуре громаддя чорного тунелю, що височив неподалік. Марко, хоча дуже хотів їсти й пити, все ж спершу умився, відчистився від бруду сам, допоміг почиститись осиці, а тоді вже назбирав повні жмені малини і сів біля струмка. У нього ще залишалася одна остання солодка булка, що її випікав тато Петрика. Як же давно це було! Хлопець витрусив торбинку. На траву упала вже трохи підсохла булка, а за нею невеликий папірець. Записка від старця трохи зім'ялася, подумав Марко. Треба буде перекласти її у кишеню. Він неквапливо їв булочку з ягодами і дивився на своїх друзів. Білий заєць ласував зеленою муравою та конюшиною, а Віка пила свіжу водичку. Раптом зовсім близько пролунало знайоме огидне каркання. Марко з острахом озирнувся. Гава схопила його папірець і полетіла у бік чорної печери. «Тільки не туди!» – в розпачі крикнув хлопчик, але гава вже влетіла у страшний чорний морок. «Вона у тебе щось вкрала?» До Марка підбіг Петрик, за ним поспішала Віка. «Так, записку від старого, яку я мав передати чаклуну». Марко аж за голову схопився. «Мені дуже шкода», – прошелестіла осика. «Ой, яка ж у неї злодійська натура!» – вигукнув заєць. «Ця гава просто не може, щоб не поцупити хоча би щось». І додав уже спокійніше. «Якщо ти вже поїв, то йдемо далі. Замок чаклуна вже близько». Марко мотнув головою. «Я піду шукати папірець».
Куди? Заєць аж очі витріщив. Туди? Ой-ой-ой, ти не можеш. Там таке, таке. Ти не знайдеш папірець у темряві, співчутливо промовила Віка. Все одно, вигукнув Марко. Я мушу хоча б спробувати. І додав тихіше. Я ж обіцяв старому. А ви за мною не йдіть, чекайте тут. Діти помовчали. Марку, раптом озвалася Віка Осика, візьми з собою мою чарівну гілочку, вона тобі знадобиться. Ой, точно, підтримав її Петрик. І мої окуляри вдягни. Може, там не скрізь темно, і вони тобі допоможуть. Пам'ятаєш, все небезпечне здається, наче обгорнутим у червоний туман. А як же ви без своїх чарівних речей? Радісно і трохи ніяково запитав Марко. Та що нам? Ми ж просто будемо сидіти тут і чекати на тебе, майже хоробро сказав заєць. І обов'язково клич на допомогу, якщо буде треба, додала Віка Осика. Дякую, дуже вам дякую. З окулярами і гілочкою мені вже не так страшно буде йти. Марко взяв у друзів дорогоцінні подарунки та рушити з місця не міг. Його ноги зовсім не хотіли йти у чорну пащу тунелю. Ох, і страшно ж було заходити у цей зловісний морок. Серце хлопчика шалено калатало, ноги дрижали, підкошувались. Але тут Марко пригадав, що він все це вже відчував кожного разу перед тим, як побороти свій страх. Перший раз це коли я здолав страх висоти, сказав він сам собі і зробив один крок у темряву. Другий, коли перестав боятися числа 13, і зробив другий крок. Третій раз перестав боятися летючих мишей. Четвертий – болота, а п'ятий – темряви. І дійсно, варто було йому зробити п'ятий крок, як пролунав чудовий сріблястий дзвін. І на серці Марку стало легко-легко, а його ноги стали як ноги, а не як казна-що. Хлопець щасливо посміхнувся і рушив вперед. Він навіть хотів був зняти Петрикові окуляри, та згадав, що у цій печері треба бути обережним, і залишив їх на носі.
Тим часом темрява наче почала трохи рідшати. Скоро Марко помітив, що дорога повертає праворуч, а звідти долітає чиєсь чи то рикання, чи хрипке бурмотіння. Він обережно зазирнув за ріг, чи не видно червоного туману. Ні, небезпеки наче не було. Тоді Марко витягнув вперед руку з чарівною гілочкою і весь обернувся на слух. Гілочка швидко поповзла у темний прохід, і за мить Марко вже добре розбирав усе, що казав хрипкий голос. І чого вони не дають мені спокою? Я ж казала цим щурам, щоб трималися від мене подалі, а вони лізуть. Тепер ще й гава сюди приперлася. От нехай тільки іще хтось поткнеться у печеру, спалю. Спалю і все. Будуть знати, як мені набридати. Грізна істота хрипко зареготала. Марко відкликав гілочку, і вона зручно вмостилася у його руці. Хлопець задумався, не знаючи, що ж йому робити далі. Раптом поблизу щось зашаруділо. Невже щури? Жахнувся Марко і відчув, як холод пробіг йому по спині. Це про них казав той зловісний голос. А коли його ноги щось торкнулося, то не стримався і заволав «А-а-а!». На його крик з-за рогу вийшла величезна істота. «Оце так!» – охнув про себе Марко. «Це ж справжній дракон, тобто дракониха». «Хто тут?» – пролунав той самий хрипкий голос. Марко із захопленням роздивлявся чарівне створіння. Луска драконихи трохи світилася у темряві, тож її було добре видно. «Я Марко», – відповів хлопець. «А вас як звати?» «Що? Ти хіба мене не боїшся?» – захрипіла дракониха. «Ні». Марко із подивом відчув, що й справді зовсім не боїться драконів. «А ти ж щойно кричав від жаху», – наполягала дракониха. «Так то щур по моїй нозі пробіг», – зізнався Марко. «Розумієте, я не драконів, я щурів боюся». «Оце маю нове лихо. Мало мені було щурів та гав», – пробурмотіла сама до себе дракониха. «Так тут ще й якийсь блазень завітав». І звернулася до хлопця. «Кажи швидко, чого прийшов до мене, інакше як чхну вогнем».
Марко від цієї погрози більше розгубився, ніж злякався. Що ж відповісти? Він раптом згадав про дракона, який наснився Петрику, і сказав, а Петрик просив запитати, де його морква. Яка морква? Дракониха розгубилася. Який Петрик? Полохливий Петрик, не знаючи, що іще сказати, пояснив Марко. Стривай. Це що, син пекаря? Так, він. А ви його хіба знаєте? Тепер вже й Марко розгубився. А хто ж його не знає? Його зойки вже усім в нашому містечку набридли. Дракониха пихато вигнула шию. І чого це ти, Марку, сто страхів до мене викаєш? Ой, ви... Тобто ти і мене знаєш? Виходить, ти зачарована дівчина. А як тебе звати? Ванеса. Тут дракониха замовкла, а тоді трохи роздратовано додала. Ванеса Драконеса, як мене всі називали, от і накаркали. Ванесо, невже це ти? Але що ти робиш у чарівному саду? Сюди ж приходять тільки боягузи. А ти, я чув, дуже смілива, нічого не боїшся. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї казки.